Вітаю вас, дорогі друзі! Все частіше сьогодні ми чуємо такі вирази, як Бог є любов, Бог тебе любить. Застосовуються вірші з Біблії, такі як Євангеліє Івана три шістнадцять. Я зустрічав їх навіть на вулицях або тротуарах вулиць, або на будинках, де написано «Бог є любов», так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. І це якби правильні слова, які вживаються з Біблії. Але ж часто навіть християни вживають ці слова по відношенні інших людей неправильно. Наприклад, я зустрів чоловіка, який мав розмову з іншою людиною, яка була на підпитку, тобто в якомусь певному сп'янінні. І ось він говорить: Бог тебе любить таким, як ти є. Він просто не любить гріха, який ти чинить. Чиниш. Друзі, а хіба можна відділити грішника від гріха? То те ж саме, що я приходжу до злого дерева, яке приносить злі плоди, і я кажу, я люблю це дерево, я тільки його плодів не люблю. Але ж дерево пізнається, пізнається по плодах. Як і Христос сказав, по плодах ви впізнаєте їх. Бо зле дерево не може приносити добрих плодів, або навпаки. Друзі, та корінь гріха криється в людському серці. Це природа людини, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Тому то людина і чинить гріх. Подивіться, наприклад, Біблія говорить, що з подостатку серця говорить уста. Чим серце наповнене? А серце наповнене злими думками, душогубством, крадіж, богозневага, перелюб і тому подібні гріхи виходять з серця людини. Тому це небезпечно говорити людині, що Бог любить її такою, як вона є, а не любить гріха, тим самим той, хто говорить цій людині про це, він би заохочує далі її грішити. Не переживай, не журися. Бог тебе любить, Він гріх не, не любить. І людина буде грішити, Бог її любить, але він просто гріх не любить. Ви ніде не знайдете такого вчення в Біблії, коли Бог покарав Содом і Гомору, Він не відділив грішників від гріха. Грішники залишилися живі, а огонь спав з неба і пожер.
гріхи. Ви ніде не знайдете у Слові Божому, що Бог відділив перший світ або людей в цьому світі від їхнього гріха, засудивши гріх водою, а грішники всі спаслися. Це неправильне тлумачення Біблії. Це заохочення людини до гріха. Сам Ісус Христос, коли вийшов на проповідь, Він сказав: наближилось Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангелію. Іван Хреститель, який теж проповідав про Царство Боже, і він говорив і проповідав хрещення в покаяння, що означає, що людина, яка хотіла охреститися, їй потрібно було покаятися. І ось фарисеї – це релігійна секта, і вони прийшли до Івана Хрестителя без покаяння, щоб охреститися. Бо народ весь приймав Івана Хрестителя як посланця від Бога, який звіщав про Царство Боже, а вони хотіли не відрізнятися від інших людей. Але вони не покаялися. І ось Іван Хреститель говорить до них: кодло гадюче, створіть гідний плід покаяння. І не думайте говорити в собі, що ми маємо батька нашого отця Авраама, бо я кажу, що Бог може підняти дітей Авраамових із цього каміння. Вже і сокира перед коренем дерева лежить. Всяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і кидають в вогонь. Друзі, яка людина не приносить плоду покаяння, людина, не від'єднуючи людину від гріха, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої, немає жодної людини, яка шукала Бога, Біблія говорить про це. Ми всі блукали, як ці вівці, і розпорошились на власну дорогу. Тому людині потрібно донести Євангелію. Євангелія заключається в тому, або полягає в цьому, що людина є грішна. Вона повна гріха, вона є носієм гріха. І вона не може об'єднатися або наблизитися до Бога через свої гріхи і провини. Бо Бог є святий, праведний. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа заплатити за гріх людини. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Тому людині потрібно звістити про гріх, який її відділяє від Бога, і що за гріх людина розплатиться вічним покаранням, це озеро огняне, друга смерть, по віки віків людина буде там знаходитися. І людині потрібно вказати, що ти робиш гріх, і через цей гріх Чекає тебе покарання. І тоді вихід з становища – це Євангелія, Ісус, який стався жертвою за гріх людини. І людині потрібно увірувати і покаятися в своїх гріхах і провинах. Якщо ми визнаємо наші гріхи, то Він, тобто Бог, вірний і праведний, прощає нам наші гріхи і очищує нас від всякого гріха. Бо Бог свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. Апостол Павло писав до Тимофія: вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Ісус Христос прийшов в цей світ спасти грішників. Друзі, ангел Господній звіщав або сповістив Йосипові про те, що Марія має народити сина. А ти, він звернувся до Йосипа, народиш сина і дасиш йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Ось ціль приходу Ісуса Христа. Тому Бог не може любити грішника, а ненавидіти гріх. Бог не любить грішника, який є носієм гріха. Христос одного разу сказав до людей, взявши приклад з інших, на яких впала башня, і вони загинули. Ви думаєте, що вони були грішніші, чим ви? Ні. Але коли ви не покаєтесь, то теж так загинете. Друзі, коли грішник не покається, він буде у пеклі, вічних муках, по віки віків. Ні, він не буде відділений від свого гріха, а він якраз понесе покарання за власний зроблений гріх протягом або гріхи протягом свого життя. Друзі, нам потрібно доносити правильну науку Ісуса Христа, але не, можна сказати, не знешкоджувати або ж не перекручувати святе Писання, коли ми говоримо з людьми про Бога і Божу любов. На сьогодні все, друзі. Залишайтесь з Богом.